Вітаю вас на уроках з інформатики. І сьогодні ми створимо свій перший проєкт саме у Scratch. Перше, що необхідно зробити, на тому уроці ми з вами зареєструвалися. Якщо хочете переглянути, будь ласка, відео в підказочці у вас є, як зареєструватися у Scratch. Далі нам необхідно зайти по посиланню або ввести в пошуковий запит Scratch, і відповідно вам відкриється головна сторіночка. Збереження вашого логіну та паролю в мене відбулося. Якщо у вас не зберігся ваш пароль, будь ласка, введіть його і оберіть, що вам потрібно саме, щоб він зберігався. Далі ми натискаємо на кнопочку «Створити», і в нас відкривається вікно редактора і створення нашої першої програми, на якій ми бачимо сцену, де буде відповідно рухатися наш персонаж, назва нашого проекту, ми можемо назвати його одразу. Далі ми бачимо певні блоки і, відповідно, навігація цих блоків. Якщо нам потрібно, відповідно, певна категорія, ми натискаємо на цей колір, і вона швидко в нас відображається. Якщо нам необхідно змінити персонажа, ми можемо видалити його і ось тут обрати спрайт. При наведенні на певний спрайт, якщо він рухається, це позначає, що він має костюми. А костюми – це значить, що він візуалізація руху може відбуватися в ньому. Також ми можемо оформлювати нашу сцену. Для того, щоб нам оформити сцену, ми маємо в певному віконечку обрати пошук і також обрати сцену. Зверніть увагу, що у сцени також може декілька бути видів, які можуть також між собою змінюватися при якійсь умові. Тепер давайте поглянемо, який код програми ми сьогодні маємо з вами скласти. І він не є складним, але потрібна ваша увага. В цьому коді використовується умова, повторення, переміщення, поворот, очікування. При натисканні на прапорець код моєї програми запускається і виконує ті дії, які прописані. Ось така задача сьогодні перед нами є, яку потрібно реалізувати. Зупиняємо на червону кнопочку і поглянемо з початку. Перше, що я роблю, видаляю свого персонажа і додаю нового. Додам таку ж саму дівчинку, як ви бачили на готовій вже роботі. Розмір персонажа, саме спрайта, ми можемо змінювати, і відповідає за це ось цей об'єкт. 100 – це той розмір, який ви бачите зараз на екрані. Відповідно, пропорційно я зміню у два рази розмір, і це буде 50%. Якщо я хочу трішки збільшити, так, я можу натиснути 70. Ви обираєте той розмір, який вам до вподоби. Далі, перший блок, код програми зазвичай завжди починається, коли натиснуто прапорець. Це дуже подібно до того, кнопочка Play. У Scratch це саме прапорець. Далі нам потрібно навчити її рухатися. І ми обираємо рух. І ось тут мені потрібно обрати ті 10 кроків. Якщо тепер я натисну на прапорець, то мій персонаж буде ось таким чином переміщуватися. Це не є дуже зручно, постійно натискати на прапорець. Тому я можу обрати наступний блок керування, повторити 10 разів, 10 кроків. І таким чином мій персонаж починає начебто пливсти, але ефекту руху немає. Для того, щоб додати ефект руху, нам потрібно перейти в костюми. І погляньте, у даного персонажа є аж 4 костюми, які змінюються почергово. При швидкій зміні, відповідно, відбувається ілюзія того, що наш персонаж рухається. Для того, щоб це додати, нам необхідно обрати зовнішній вигляд, наступний костюм. Запускаємо на виконання і погляньте, що відбувається. Мій персонаж дійсно начебто йде. Якщо він дуже швидко виконує певні рухи, ми переходимо на управління і обираємо блок «Чекати». Але чекати одну секунду – це буде дуже довго після зміни кожного костюму. Тому ми можемо вписати менше число, ніж одиничка, а саме десяткове. І нехай це буде 0,2. Таким чином наш персонаж почав повільно рухатися. Давайте додамо сцену, щоб було гарне оформлення і цікавіше. Я оберу місто, розташую свого персонажа начебто на дорогу. В Scratch можна виконувати проєкт лише у 2D. Далі натискаю на прапорець. Виконується код програми 10 разів по 10 кроків. Таким чином наш персонаж виконує 100 кроків. Тепер давайте з вами поглянемо, щоб кожного разу нашого персонажа не переміщувати на потрібне місце, а при початку програми, щоб він переміщувався на початок або в указане місце. Потрібно виконати рух і обрати переміститися в XY по певних координатах. Ось саме коли я переміщую, зверніть увагу, координата X і координата Y змінюється. Це начебто щось подібне, якщо я зараз розділю екран на 4 рівні частинки. А саме приблизно ось таким способом. Саме у центрі екрану будуть координати 0, 0. Якщо я їх зараз зміню вручну, а я їх також можу змінити, то приблизно наш персонаж переміститься в центр, так як ми намалювали. Хто вивчав вже в алгебрі і в геометрії координатну площину, той вже має розуміння. Хто ще не вивчав, зараз спробую вам трішечки пояснити. Ось це є лінія координата Y вертикальна, горизонтальна координата X. Координати розпочинаються на перетині з нуля. Право від нуля є додатні числа 1, 2 і так далі. Зліва від нуля є від'ємні числа мінус 1, мінус 2 і так далі. По координаті Y, яка йде вертикально, вгору йдуть додатні числа 1, 2 і так далі.
Вниз від нуля йдуть від'ємні числа мінус 1, мінус 2 і так далі. Таким чином, коли ми будемо переміщувати нашого персонажа в певні координати від початку, це будуть відповідно мінус х і мінус y. Персонаж наш рухається, доходить до краю, і ось тут, зверніть увагу, відбулося зациклення. Якщо наш персонаж торкається межі, ми повертаємо на 180 градусів. І ось тут ми також маємо трішечки відштовхнутися від межі, щоб її не зачіпати. Спробуємо ще раз. Нашого персонажа, зверніть увагу, повернуло саме ось в такому положенні, яке ви тільки що бачили, саме перевернуло. І цю помилку ми також зараз будемо з вами виправляти. У кожного персонажа є напрям. Зараз наш персонаж буде повертатися саме в ось такому положенні. А нам потрібно, щоб він повертався зліва направо. Тому я обираю ось ці стрілочки і далі натискаю знову на прапорець. Перевіряємо наш код програмки. Знову, так, якщо відбулося таким чином, то при повороті давайте зробимо на 30 кроків. Ось це переміститися на 20 кроків можу поки прибрати і змінити координату X, наприклад, так, щоб трішечки далі відступити. Ну, нехай буде 100, мінус 180. І ось тут ми бачимо, наш персонаж гарно переміщується, повертає відповідно. Для того, щоб нашого персонажа постійно не перевертати, так, і він автоматично на початку програми ставав у певні координати і в правильному положенні повертався, нам потрібно обрати «Повернути в напрямку». І ось тут в нас є підказочка саме за допомогою стрілочки, в який напрямок нам потрібно повернутися, а саме 90 градусів. Тепер давайте поглянемо. Запускаємо програму на виконання. Наш персонаж переміщується, торкається межі, робить розворот і проходить далі. Якщо я зупиню цей код програми і запущу його по-новому на виконання, то наш персонаж на початку має переміститися в ці координати і повернути в ось цьому напрямку. І так буде відбуватися кожного разу. Ось таку нескладну програму ми з вами сьогодні зробили. Тестуйте, пробуйте і до зустрічі на наступному уроці. Всім до побачення!